Юрко, ще один раз ти мені такі коні повирощуєш. Що то за огірок? То кабачок. Ще один раз я тобі влаштую. І що ти думаєш, я тобі з них зроблю? І взагалі, скільки тобі тих огірків треба? Ти що, продавати їх будеш зимою в закрутках чи що?
Ото зірвемо огірки і відразу їх потрібно буде підживити. О, огірок пропустив. Все?
Ну, тут лише один.
Угу. А ще.
Так як гриби шукаємо огірки.
Дивись. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Епопея, в кого довше протримуються огірки, продовжується. У нас сьогодні 14 серпня, і ми продовжуємо збирати огірки. Вчора в нас вийшов термін очікування, і ми сьогодні спокійно собі збираємо огірки. Огірків наросло дуже багато. І ще будемо збирати їх до наступного оприскування ще 7 чи 8 днів приблизно. Ось такі у нас огірочки гарні. Середина в них не є з зернятками. Вони є дуже смачні. І ми їх будемо давати в переробку. А що будемо робити, то вже вам Леся розкаже. Розкажеш?
Розкажу. Добрий день, друзі. Я сьогодні знову оператор.
Ну і що? Що ти з ними будеш робити?
Що я буду робити?
На гній викидати?
Щось придумаю. <laughs> Ще не думала над тим.
В всякому разі, ще ні один огірок не пропав. Так, одне відро вже нарвали. Йдемо наступне рвати. Ото зірвемо огірки і відразу їх потрібно буде підживити. О, огірок пропустив. Зараз буде вже повне відро.
Багацько огірочків ще. Отут пропустив.
Огірки вже будуть чим раз тим менше наростати. Зараз холодніше стало. І потихеньку будуть вже відходити на зиму.
Так, де ми висипемо, тут вже вилітають. Так, є. Потихеньку ящики заповнюються. Ну що, йдемо далі. Так, обриваємо всередину.
Коні. Кабачки, то не огірки, то кабачки.
Ну, вони смачні, що ти хочеш. Смачнющі. Ось такий сорт нам в тому році попався. До речі, як той сорт ми вже забули, так? Десь там є написано.
На букву А щось.
На А. Не на А, на Н.
Атлант, ні.
Атлант. О, на А, точно.
О. А ти, Юрко.
Юрко вже старий.
Ой, Боже, старий.
Пам'ять пропив. Ну, того разу огірків буде дуже багато. Не знаю, що ти з ними зробиш. Придеться на базар везти.
Пороздаю. Заквашу, закручу. Вон там ще висить, ти пропустив на першій тій.
Та тут багато їх.
І сливу треба обривати. Коли ти сливу будеш обривати всю?
Сьогодні.
Вона вже все також
Перестигне.
перестигне і буде кепська.
Косточка буде прилипати до м'якоті. Тяжко буде відривати її. Дивіться, які огірки. Нарочно не придумаєш. З тої сторони ми ще не зірвали. Там були щойно, але там не видно, сонечко світить. Ну, треба дивитися з протилежної сторони. Вони так ховаються, що їх тяжко шукати. І виростають потім здоровенними насінниками.
Дуже треба уважно переглядати кожну дирку, кожен стовпчик. Він тихенько закрився листочком і там собі росте, набухає. Уявляєте, якщо його лишити на другий раз. Яся, посувайся. Посувайся, давай скоренько.
Яся. Яся допомагає, як завжди.
Яся, хочеш огірочка? А ти їх тільки переводиш. Погризеш, погризеш і все. Ну що, несемо відро? Там ящиків нема вже. Яся, посувайся. Так, третє відро. Йдемо далі збирати. Поки всі не визбираємо. Посувайся, Яся.
А в парнику достигають помідори. Закінчимо з огірками, почнемо з помідорами знову. Ще по тій стороні треба зірвати огірки.
Треба передивитися добре. Насінники не лишилися.
Ніби все.
Так не видно.
Той якийсь такий висить за кацюрбок. Ну, тут ваша висять, дивись, які тут. Там ще далі. І тут.
Я тут бачив, що
Лопатку знайшла. Тут ваша, Юрій.
ага. Під опорою.
Вон там ще ззаді тебе.
Тут є.
Все? А, ще там є в тому місці.
Угу.
Без відра. Яся, що ти стільки огірків нагризла? Що то за робота?
Яся, покажи. Покажи свою бузіку. Нечемно. Яся.
Ух, який ти.
Отут ще два.
Отак залишиш такі огірки, і кущ вже не росте, все йде на розвиток насіння в тому огірочку. Що обов'язково потрібно пильнувати їх, ті насінники. Все?
Ну тут лише один.
Угу. А ще. <laughs> Дивись.
Так як гриби шукаємо огірки.
Дивись.
Ну, такі великі.
Ну що, 4 відра.
А тут висять гарбузи. Ціла купа гарбузів.
Так гарно висять. Ніби хтось їх там пришив.
Тільки недавно нічого не було, вже такі висять коники.
Так, тут що? Ну, посувайся.
Ну тут вище під рукою.
Тоді. Яся, що ти хочеш? Так. Яся, ти не мусиш туди йти. Почекаєш там. Так, зразу 2 кілограми.
Що там пів відра вище?
Ще один там бачу, але я не знаю, чи я його дістану.
Ти його також вирве.
Наш.
Ну, що нам такий великий потім?
Ти його?
Так.
Та чого? А ну, дістану я чи не дістану.
Ну там що такі великі.
Де?
Вон.
Ніби все.
Ось таке в нас, друзі, вийшло відео. Дякую вам за перегляд. Хто не підписався ще, підписуйтесь.